Всім привіт, друзі! Зніму зараз, як працює наш радіометр. От я все під'єднав, це наш е, лічильник ес бе те десять а, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, е, плата швидкої зарядки цього акумулятора е, з захистом від е, перезаряду і перерозряду. Значить, наш, плата нашого дозиметра і контрольне джерело калій сорок концентрований для перевірки лічильника Гейгера-Мюллера. От. Він фонить бета-випроміненням і гамма-випроміненням, але низької, низької щільності потоку, тобто слабенько фонить. Так, от бачимо природній фон, у нас десять-одинадцять мікрорентген в годину. Давайте, от наша слюда. Піднесемо наш перевірочне калібровочне джерело. Ось так ложимо ромбіком, щоб кути доторкалися до середини от, кожної сторони. Ось так посередині. Максимальну площу тоді захоплюємо. Отак один анод вільний, навіть два не захоплені, як бачите. Тому ось так краще. Ну, от бачимо вже двадцять вісім двадцять дев'ять мікрорентген. Вже в два рази більше, майже в три рази перевищення від природнього фону в цьому місці. От. І заміряємо. От спочатку починаємо в режимі осереднення. От тридцять мікрорентген показуємо, як бачите. тридцять, тридцять дев'ять навіть для перевірки достатньо. От. тридцять мікрорентген в три рази вище природнього фону. Та навіть в два рази буде достатньо. Якщо забираємо джерело, обнуляємо, заміряємо заново все те саме. Бачите, вісім, десять, одинадцять буде <clears throat> мікрорентген. От. Це режим осереднення. От. Бачите, при... в два-три рази вище фон з пакетиком. Так.
Далі тестуємо, що альфа чутливий до альфа-випромінення. Як це перевірити? Дуже просто. Потрібен лист паперу. Краще декілька листочків взяти. Бо те, що альфа не проходить через один лист паперу, це міф, це неправда. Вона проходить. Це все залежить від того, який папір. Ложимо декілька листочків, а от через декілька штук вже не пройде. Так, ложимо і в режим ось цей зайдемо в реальному часі. І проведемо експеримент. Положимо зверху от датчик диму наш. Які у нас покази? двадцять три імпульси в секунду, двадцять один імпульс, двадцять два. От. двадцять імпульсів в секунду. Ну, запам'ятали, от шістнадцять-двадцять імпульсів в секунду. Тепер те саме без листка паперу. От. Згинаю, щоб ви бачили, що це не метал. Дивимось на покази. двісті двадцять чотири. Більше, ніж двісті. Ну, я довго не буду шкалити, бо це ресурс лічильника. Використовується от двісті дев'яносто чотири, ну, грубо триста імпульсів в секунду. То було двадцять, ну, шістнадцять двадцять, візьмемо двадцять. Було двадцять, стало триста. Це суто сама альфа. От. Чутливий до альфи, все добре, так. І е, їжу міряти так само. Ось це джерело в комплекті йде, воно ідеально підходить для їжі. Е, їжа, в принципі, фонить так само. Якщо в ній калій сорок, буде фонити так само, як цей пакетик. І якщо в ній цезій сто тридцять сім, так само буде фонити, як цей пакетик. Тому що від нього фон по беті є досить достатній, а по гаммі дуже маленький фон. Цезій сто тридцять сім так само сильно фонить по беті і слабо фонить по гаммі. Тому це, це можна сказати як повний аналог радіоактивної їжі, забрудненої цезієм сто тридцять сім. Або калієм сорок е, також забруднений і перевищує норму санітарну. Тому що є норма, калій сорок він є в продуктах, але до певної межі норми його можна от, споживати.
Ну от, от тридцять мікрорентген забираю. Так, ну, все показав. От зі всіх сторін покажу. Лічильник абсолютно новий. Як бачите, зі всіх сторін немає ні царапин, ні потертостей, все в ідеалі. Так, е, плату, акумулятор, плату я заізолюю зі всіх сторін ізолентою, щоб людина не закоротила нічого. Тому що вона під напругою чотириста вольт. По-перше, вас може вдарити струмом. В кого проблеми з серцем, то взагалі це смертельно, може навіть серце зупинитись, в кого там імпланти, наприклад, чи кардіостимулятори. Не можна високої напруги взагалі жодної. А інших людей просто, ну, всіпне вас, буде неприємно. І цим ви можете закоротити своїми руками, наприклад, плату, і вона згорить. Ну, напівпровідники згорять, мікроконтролер е, можна буде відремонтувати, просто замінити напівпровідники в платі, і вона далі буде працювати. Так, ну все, е, от, функції підсвітка вимикається, вмикається. Зайду, покажу налаштування. Давайте. От налаштування датчика. Давайте поставимо сигналізацію, вимкнемо, була вимкнена. І поставимо на тридцять мікрорентген і покажу, як спрацює вона. Ну, наприклад, підносимо датчик диму. І от спрацювала сирена. От, динамік притискаю до листка паперу, до столу. Тоді гучніше, бо коли він в повітрі висить, е, звук глушиться. Ну все, всім пока.